Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І в Ж К Файна Таун ми реалізували квартиру п'ятдесят чотири квадратних метра двокімнатну з кухнею студією. І хочу вам її показати зараз, після того, як я вам розкажу про неї трошки, я вам покажу її і розкажу, скільки вартував ремонт, вартість ремонту. Квартира, історія цієї квартири: до нас звернувся замовник з певним бюджетом. Ми почали її реалізовувати, дійшли до певного етапу, і замовник захотів її продати. Він її успішно продав, і ми продовжили вже ремонт новим власникам, власниці новій. Квартира, значить, дві кімнати в шпалерах, стеля вся по всій квартирі гіпсокартон пофарбована, є тіньові профіля в кожній кімнаті, двері прихованого монтажа, коридор і кухня-студія під фарбування, пофарбована, на підлозі кварц-вініл, один санузел, плитка широкоформатна, метр двадцять на шістдесят, санузлі, ну, двох варіантів, біла і така синя. Ванна, в ванні є все, пралка, сушилка, умивальник, інсталяція, інсталяція гібрид з кнопкою, полички з підсвіткою, внизу ванна підсвітки, зверху ванна підсвітка, значить, шафа купе, одна невеличка для верхнього одягу, одягу при вході, і справа в коридорі така велика довга шафа купе. Там, до речі, проєкт робив я. Ну, як проєкт, як такового проєкту не було, просто я накидав якісь свої ідеї, ідеї планування, зробив план електрики, сантехніки, дещо ми там помонтували, подемонтували, в принципі, замовнику мої ідеї сподобались, ми їх взяли в реалізацію. От, точкові світильники, в спальнях люстри. По електриці без фанатизму, нема там сто розеток, як ви полюбляєте розбити в себе, все адекватно. По сантехніці два фільтра, редуктор тиску, самопромивний фільтр, антипотоп, система Ajax. Що ще цікаво? Ну і система байпас. Сантехніка зроблена якісними матеріалами, в принципі, як і електрика. Автомати Schneider, там декілька трансформаторів на підсвітку. От. Що по вартості? Ну і, а, з такого з дизайнерського, там три де панелі з боковою підсвіточкою в, в залі. По вартості ремонт обійшовся з меблями сорок тисяч доларів. Це за все. Всі роботи, матеріали, плітка, сантехніка там і так далі.
сорок тисяч доларів. Якщо розділити на квадратні метри, це вийде десь там до восьмисот доларів за квадрат, сімсот п'ятдесят вісімсот. Ось така вартість такого ремонту, який ви зараз, собственно, побачите. Ж К Файна Таун, дві кімнати плюс кухня-студія, п'ятдесят чотири квадратних метри, сорок тисяч доларів на ремонт, сімсот п'ятдесят вісімсот доларів квадратний метр. Друзі, нагадую, якщо у вас є квартира, ви можете замовити у нас дизайн по адекватним цінам за дизайн. Ми вам можемо зробити ремонт по самим адекватним цінам в місті, по самим доступним, по самим вигідним. У нас стабільна класна команда майстрів, інженерна підтримка, технічна підтримка, ціни на матеріали. Ну, все буде для вас максимально вигідно. Ось. Ми не заробляємо на конкретно якійсь одній квартирі, ми заробляємо на, на всіх наших квартирах по чуть-чуть і таким образом формуємо собі бюджет на зарплату. Ну і якби для кожного окремого замовника ми, в принципі, вигідні, це я точно знаю, ми по ціні переб'ємо майже будь-кого із топчиків і середнячків, а по якості ми на високому рівні реалізуємо дуже складні дизайн-проекти, дуже цікаві. Ну, в принципі, це ви бачили у мене на каналі, в інстаграмі. Підписуйтесь на наш інстаграм, Ремонт Бутік. Ну, а якщо вам потрібно зробити ремонт, порахувати кошторис безкоштовно. До речі, я рахую кошториси, але не зловживайте. <laughs> Телеграм, Вайбер, пишіть мені всі контактні дані, як з нами зв'язатися, я залишу в першому закріпленому коментарі. Ну, а зараз буде квартира, яку ми вам реалізували. Ростік вам її покаже, що там, пройдеться по кімнатам. В общем, такий ремонт, ще раз кажу, сорок тисяч дорослих грошей. сімсот п'ятдесят вісімсот, але це без диванів, без техніки. Тобто треба ще це буде купити, це додатково буде.
Так, далі пройдемо по квартирі, яка вже здана. Все у нас тут готово, вже зроблений клінінг. Ось так це все вийшло з нас. З меблями, зі всім. Кухня. От такий стіл у нас, люстра. Досить непогано так от це все дивиться. От. Так, далі зайдемо, подивимося в дитяче.
Чикс. А, тут трошки завалено вже. Хотілося показати сантехніку. Важко. Ладно, не будемо туди заходити. Так, зайдемо в санузел, глянемо, що тут. Такий санузел получився. Так, далі у нас де спальня. Ні, це дитяча. Так, а це вже у нас спальня. Так, ну в принципі все. Все у нас тут готово, будемо здаватись. Йдемо на наступну квартиру, там у нас теж вже все готово. О, там, по-моєму, меблярі збирають меблі. Йдемо подивимося.